В день блакитного Меркурія, планети спілкування, Бога по сумісництву, злодійства і торгівлі, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас розпочинається друга місячна доба. Тобто вчора о дев'ятнадцятій годині наступив новий місяць, тобто розпочалась магія першої місячної доби, коли ми планували наші справи на наступний місяць і продовжуємо ще робити це сьогодні вранці. Місяць війшов в новий знак зодіаку. Перший знак Овен, місяць в Овні, ну і ми знаємо, позавчора, двадцятого, сонечко теж війшло в знак Овна, так що сьогодні Овни у нас в квадраті. Ми сьогодні і принципіальні, ми відповідальні, ми підприємливі, але буваємо іноді вперті, такі як баранчики. Сьогодні дуже добре здійснити візит до начальства. Тобто можна вирішити будь-які питання, які вас цікавлять. У овнів дуже вразлива голова, всі ті органи, які на ній знаходяться, органи слуху, органи зору, наші зуби, дуже допоможуть масочки нашому обличчю. Компонент головний для цих масочок, ми знаємо, це жовточок, мед і будь-ще щось додаємо. Ну і також не забудемо про нашу голівку, про наше волосся. Теж потребує масочки, теж ті ж самі компоненти. Це і жовточок, це і мед, це сік цибульки, сік лимона і реп'яхову олію, якщо є можливість її дістати. Змішуємо, наносимо масочку, волосся буде нам дуже і дуже дякувати. Сьогодні лікуємо протилежний знак Овна – це терези, які відповідають за наші нирочки, за нашу підшлункову залозу. Тобто можна виводити камінчики, такий дуже простий рецепт: десять свіжих яєчок, десять лимончиків невеликого розміру. І ось кожного дня вранці наче серце білочок із яєчка змішуємо із соком лимона, випиваємо. І ось через десять днів вийдуть з вас і камінчики, і пісочок з ваших нирочок. Перевірено. Сьогодні сорок святих. Наші предки в цей день пекли сорок пташечок, сорок жаворонків, тобто вони прикликали весну.
Сьогодні православні, католики, протестанти, всі вони моляться сорока римським воїнам, які постраждали за Христову віру в триста двадцятому році, щоб наші воїни повернулись живими. В цей день ми згадуємо про те, що в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році була заснована знаменита Грінвічська обсерваторія, через яку проходить меридіан, його називають точкою відліку довготи. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.